Відремонтована ділянка дороги протяжністю двадцять шість кілометрів від Піщі через Шацьк, Венське і Положево. На ній виконали поточний середній ремонт, розповів провідний інженер відділу підприємства, яке ремонтувало дорогу, Василь Бадивський. Каже, виконали роботи на дев'яносто вісім відсотків.
Лишилося нам по організації дорожнього руху це знаки розставити, сигнальні віхи і бар'єрка. Оскільки на цих дорогах робилося підсилення основи щебеневої піщаної суміші з додаванням цементу, тобто наша компанія гарантує десять років експлуатаційного утримання цієї ділянки.
Інші ділянки відновленої дороги у напрямку від Шацька до Вілиці і від Прип'яті до Любохин протяжністю двадцять два кілометри, каже виконроб фірми, яка ремонтувала автошлях, Андрій Благовірний.
На першому влаштовувався тільки вирівнюючий шар асфальтобетону і верхній шар. По другому йшло е, вирівнювання сумішу і вкладання двох шарів асфальтобетону, нижнього і верхнього, загальною товщиною десять сантиметрів. Також виконувалася робота по благоустрою, це влаштування тротуарів з бруківки, посадкові майданчики з бруківки.
Працівники, підрядники, фахівці служби автодоріг і посадовець з Укравтодору оглядали відновлений відрізок дороги біля екологічного посту Венське кілька хвилин.
Візуально все добре. А щоб ми випробували якість як хіманаліз в лабораторіях, все це виконувалось, коли виконувались роботи в процесі. Так. І якщо, якщо були якісь зауваження, то вони виправлялись.
Ці дороги ведуть до Шацьких озер і не ремонтувалися півстоліття, каже шацький селищний голова Сергій Карпук.
Це в першу чергу наближує наші населені пункти, які знаходяться в громаді, відкриває нові шляхи доїзду до Шацьких озер, нові туристичні локації, які в нас були, але вони фактично не були, не мали можливості розвитку, оскільки не було транспортної інфраструктури.
Де отут коло нас близько, скрізь поремонтували. І дуже гарно, і, і до Світязя, навіть я велосипедом їжджу, то велосипедна доріжка така зробили, що машина вже тебе не зачепить уже, дуже гарно.
Раніше дуже трясло, розбивалася підвіска в машині, а зараз набагато краще, швидше, комфортніше і, головне, безпечніше.
Шацьк, Світязь тут на місці і в сторону Ковеля дороги нормальні.
Ремонт ділянок доріг, що ведуть до Шацьких озер, вартував орієнтовно чотириста мільйонів гривень, розповів Анатолій Посполітак, керівник служби автомобільних доріг у Волинській області. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.